Килими, ліжники, гобелени, подушки чи традиційний український одяг – і все це з вовни карпатських овець. У Франківську функціонує ткацька майстерня. Підприємство заснували у 2016 році, аби відобразити традиції ткацького ремесла, створюючи унікальні сучасні вироби. За словами керівниці Наталії Ставничої, ідея створення бренду належала Олегу Луканюку, який мріяв повернутися на рідну Гуцульщину та заснувати справу, що відроджуватиме українські традиції.
У 2016 році Олегу Луканюку, який родом з Косова, він навчався у Львові, він повернувся в Косів, тому що він хотів повернутися назад, там, де він виріс, і створити якийсь бізнес, який би тісно пов'язаний був з українською культурою. Разом з Дариною Луканюк, дружиною його, вони започаткували Гушку і покликали в партнерство сусідку ткалю в третьому поколінні Любов Гребенчук, яка зараз є керівницею виробництва. З того часу вони працюють в партнерстві, і команда кожного року збільшується.
Кожен етап створення килимів і ліжників виконаний вручну – від стрижки овець до готового виробу. Процес виробництва не з легких, запевняє ткаля й технологиня Ольга Науменко. А особливістю виробів є їхня традиційна техніка плетіння, яку використовували ще сотню років тому.
В ткацтві використовується виключно у нас чиста вовна, як нитки основи, це ті, які ми бачимо натягнуті на верстаті, так і ті, якими ми тчемо килим. Виконується звичайне перехресне переплетіння ниток, це стародавня технологія, ми тчемо так само, як 100 років назад. Все робиться повністю вручну, від обрізання шерсті з вівець до повністю готового виробу. Загалом у нас три техніки – це гунева, такі, як ми бачимо, звичайні гуні пухнасті, потім ключковина, вона в таких грибочках, пупочках, всі по-різному їх називають, і рівне полотно, звичайно.
Даний бренд отримав міський мікрогрант у розмірі 100 тисяч гривень. Такі програми, каже директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк, допомагають місцевим підприємствам виходити на нові ринки.
Двічі вигравала бренд «Гушка» у нас кошти по ваучерах від Івано-Франківської міської ради. Останній ваучер, який виграла «Гушка», це 100 тисяч гривень на розвиток маркетингової стратегії експортної для виходу на ринки Великобританії та ринок США. Досить успішний ваучер, тому що відгуки бренду позитивні, вони оцінили ринки, на які будуть виходити, вони залучили експертів і склали конкретний план, як вони будуть розширювати свої експортні можливості.
У межах традиційної бізнес-п'ятниці відвідав підприємство і міський голова Руслан Марцінків. Переконує, громада активно підтримує місцевих виробників та допомагає відроджувати традиції.
Дуже такий хороший бізнес і має хорошу мету, тобто все-таки відновити традиції ткацтва, особливо для нашої території, для гуцульської території, для Івано-Франківська це дуже важливо. Тому тішимося, що маємо таке виробництво, маємо таку Таке представництво тут. Ну і хочемо його популяризувати, бо це важливо, щоб це розвивалося і завойовувало ринки. Також, окрім того, ми даємо мікрогранти, невеличкі по 100 тисяч гривень таким цікавим інноваційним підприємствам, які відновлюють традиції або роблять якісь екологічні проекти тощо. Тому це підприємство теж отримало від нас мікрогрант. Віримо в те, що наш бізнес буде розвиватися, буде допомагати нашим військовим, і все буде добре.
До слова, на підприємстві можна не лише придбати вовняні вироби, а й долучитися до їх створення під час майстер-класів. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.